Всім добрий день! Мене звати Катерина, компанія corewin, і сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як Invicti дозволяє відстежувати безпеку сотень веб-додатків. Коротко про продукт. Invicti, раніше називався NetSparker, це платформа на основі DAST, тобто динамічного тестування веб-додатків. Давайте перейдемо до консолі. По-перше, в Invicti є можливість створювати групи таргетів, тобто цілей для сканування. Для цього ми переходимо в New Group і відповідно вводимо назву, і також обираємо таргети, які ми хочемо додати до цієї групи. Після цього ми можемо бачити наші групи в Manage Groups і запускати сканування одразу для цієї групи. Тобто не треба для кожного окремого таргету запускати сканування окремо, можна запускати його для всієї групи, що є більш зручним та швидким. По-друге, що варто сказати про сканування, це те, що Invicti може сканувати як веб-додатки, доступні з інтернету, так і ті, що доступні тільки з внутрішньої мережі. Це особливо актуально для великої кількості ресурсів, бо зазвичай хоча б якийсь відсоток з них є виключно локальним, і Invicti підтримує таке сканування. Також в Invicti можна заплановувати сканування. Для цього ми переходимо в Scheduling і натискаємо Schedule Scan. Далі ми обираємо конкретний таргет і далі вводимо потрібні поля для налаштування сканування. І такі сканування можна робити регулярними, тобто не одноразовими, а, наприклад, щотижневими, що теж дозволяє автоматизувати сканування для того, щоб кожен раз вручну не запускати його. І для великої кількості ресурсів це знову-таки дуже зручно. Також в Invicti є можливість інкрементного сканування, тобто часткового. Воно знаходиться тут. Цей тип сканування дозволяє перевіряти тільки нові, виправлені або змінені сторінки. Таким чином можна оптимізувати процес сканування, наприклад, робити щотижневе повне сканування і кожен день робити інкрементне. Це особливо зручно для локального розгортання, адже для сканування використовуються агенти, і коли є багато ресурсів, то потрібно багато агентів, і таким чином можна звільнити деякі з них, щоб вони не були постійно зайняті скануванням одних і тих же веб-ресурсів, тобто можна оптимізувати і цей процес також. І також більш детально щодо агентів, тобто двигунів сканування, які його виконують. В Invicti немає ліміту щодо агентів сканування, тобто двигунів, які або є локальними, або створюються автоматично в хмарі. Тобто немає ліміту на те, скільки одночасно можна сканувати веб-ресурсів. І коли їх багато, це знову-таки дуже спрощує всі процеси. Трохи більше про саме сканування. Давайте перейдемо в Scans і натиснемо New Scan.
Оберемо таргет. В Invicti є велика кількість налаштувань для сканування, і я б хотіла звернути увагу на деякі з них. По-перше, це можливості автентифікації. В Invicti є різні варіанти, як, наприклад, форма, кастомний скрипт, H T T P-аутентифікація, хедери, кукі, клієнтський сертифікат, OAuth два. Коли організація має велику кількість веб-додатків, то часто і види автентифікації в них різняться. І велике охоплення Invicti у цьому плані допомагає якісно перевіряти всі веб-додатки. Також Invicti підтримує сканування A P I, воно знаходиться у розділі Links and A P I Definitions. Ви можете побачити на екрані, скільки є варіантів форматів специфікацій. Invicti підтримує сканування SOAP, REST, GraphQL і G R P C A P I. І чим більше веб-додатків у організації, відповідно, тим більше і A P I. Тобто тут таке охоплення теж допомагає збільшити покриття під час сканування. Також в Invicti є додаткові налаштування для сканування. Для цього ми перейдемо в Policies і натиснемо Scan Policies або New Scan Policy для створення. В цих політиках можна налаштувати дуже багато параметрів, наприклад, security чеки, налаштування атак, налаштування JavaScript, кроулінгу та інші. Таким чином можна дуже детально налаштувати додаткові параметри для сканування. Давайте перейдемо в результати сканування. І давайте розглянемо інформацію, яку надає Invicti на прикладі однієї вразливості. Спочатку ми бачимо загальну інформацію, далі можна прогорнути нижче і буде більше деталей. Ми детально тут зупинятися не будемо. Те, на що я хотіла звернути увагу, це доказ існування вразливості. Ви можете побачити його тут, тобто це зазвичай інформація, яка не має бути доступна ззовні, і раз сканер її отримав, значить її може отримати і зловмисник. Таким чином можна бути впевненим у існуванні цієї вразливості. І Invicti таким прямим способом або таким опосередкованим, тобто без прямого доказу, якщо це не є технічно можливо, але з використанням додаткової інформації про сканування і вразливості, може підтверджувати більшість, тобто дев'яносто чотири відсотки критичних вразливостей. Це дозволяє не витрачати зайвий час на повторні перевірки і оптимізувати процеси, що знову-таки при великій кількості ресурсів є дуже-дуже важливим. Також Invicti надає інформацію з приводу усунення вразливості. Для цього ми прогортаємо нижче, і ми бачимо тут інформацію, яку можна використовувати. Це допомагає оптимізувати процес усунення, адже розробники одразу будуть бачити, що їм потрібно робити, і зможуть швидше усунути вразливість. Також в Invicti є велика кількість інтеграцій, давайте перейдемо в цей розділ.
Тут наведені не всі інтеграції, але всього їх близько п'ятдесяти, що дозволяє оптимізувати процеси там, де потрібні додаткові інтеграції. Коли ресурсів багато, компанія велика, то часто потрібна інтеграція не тільки з C I C D-системами і тікетними системами, а, наприклад, з project-менеджментом або, наприклад, ще з комунікаційними системами, месенджерами типу Slack. І можна налаштувати автоматичну відправку інформації в певну інтеграцію. Для цього ми перейдемо в Notifications. Можна обрати конкретний івент, наприклад, кінець сканування, і підв'язати до цього івенту інтеграцію для того, щоб інформація передавалася саме тоді. Для цього ми можемо прогортати нижче, і, наприклад, у нас є демо-жири, там, де ми можемо обрати і, відповідно, налаштувати інтеграцію. Також можна налаштувати додаткові параметри, як, наприклад, рівень серйозності вразливості або чи є вона підтвердженою. Це дозволяє автоматизувати процеси і не витрачати зайві зусилля на такі дії. І, наприклад, з тікетними системами є можливість двосторонньої інтеграції, тобто Invicti не тільки буде відправляти інформацію, а й отримувати її від іншої системи. Таким чином, коли розробник позначає, що він виконав задачу, тобто виправив конкретну вразливість, вона автоматично буде позначена в Invicti як виправлена, але не підтверджена, бо в наступному скануванні Invicti перевірить, наскільки якісно вона була виправлена. Також в Invicti є модуль для виявлення веб-сайтів, які доступні в інтернеті. Для цього ми перейдемо в Discovery. Пошук цих веб-сайтів виконується в базах веб-сайтів, які підписали T L S і S S L сертифікати, і також використовується додаткова інформація з тих таргетів, які вже були додані в Invicti. Пошук веб-сайтів виконується на основі таких параметрів, як, наприклад, назва організації, ай пі-адреси або домени. В налаштуваннях можна включити або виключити певні з них для більш якісного пошуку. Також Invicti надає потенційний рівень ризику веб-сайту, який ви можете бачити тут. Цей рівень ризику надається автоматично ще до першого сканування. Він присвоюється на основі відкритих параметрів, як, наприклад, чи є S S L T L S сертифікат, як довго прогружається сторінка та інші відкриті параметри. Також в Invicti є модуль A P I Discovery, тобто виявлення A P I. Давайте в нього перейдемо. Це додатковий модуль, тобто add-on, його немає в Invicti по дефолту, але його можна додати. Цей функціонал дає можливість виявляти як задокументовані A P I, тобто синхронізувати їх в консоль, і також виявляти незадокументовані A P I. Більш детально про цей функціонал ви можете дізнатися з іншого відео на нашому каналі. Чим більше ресурсів в організації, тим вищий ризик, що певні A P I не будуть передані команді безпеки. І це є частиною поверхні атаки, яка не контролюється командою, і це створює велику загрозу. Таким чином, цей функціонал дозволяє брати цей ризик під контроль. В Invicti є широкі можливості керування командою. Давайте перейдемо в цей розділ.
Можна створювати команди і також можна створювати ролі. В Invicti є величезна кількість дозволів, які можна обирати для створення певної кастомної ролі, близько вісімдесяти. Це дає можливість дуже детально налаштувати права. Таким чином, коли є велика кількість спеціалістів в команді безпеки, можна не хвилюватися про надмірні дозволи. Дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки і до зустрічі в нових відео.